Всім привіт! Я вже знаходжусь на річці Псел. Такий сьогодні гарний зимовий ранок. Синоптики передають до мінус восьми градусів морозу сьогодні. Також вітер. Буду намагатись ловити виключно окуня. Снасті я зібрав, зараз вип'ю гарячого чаю і буду починати ловити хижака. Побачимо, що з цього вийде сьогодні. Річка потихеньку вкривається льодом, але це ненадовго, вже через декілька днів передають плюсову температуру. Це лише сьогодні мінус вісім передають. Є, друзі! Так, хтось сів прямо на дні і зійшов. Фух. Оце ударяка був. Міцний удар, і я рибу не міг підняти. Навіть чую, вона от на дні як клюнула, так і стояла там. Я не знаю, хто це був. Зараз побачимо, що з приманочкою. Здається, приманка злізла, рачок. Що за риба, не зрозуміло. Немає, якби щука, то були б якісь сліди, може, на грузі, але немає ніяких слідів. Хто зна, хто то був, але перше клювання і сход вже є сьогодні. На дворі ще поки що ранок, але вітер вже починає заважати ловити. І пальці дуже сильно замерзають на морозі. Щойно почав рибалку, а вже другий зачеп. Це зараз теж обрив буде точно. Да, по-любому. А на морозі перев'язуватися дуже і дуже складно. Руки замерзають. Це обрив. Покльовка. Блін. Друзі, клювання окуневе було. Він вткнувся прямо на самому дні. Потрібно було почекати, я чомусь рефлекторно почав робити підсічку. Так. А це вже був сход окуня. Поки що три контакта було з рибою, два сходи і раз окунь просто стукнув по приманці і все. Я рано підсік просто. Так, щойно четвертий був контакт. Риба трохи-трохи так подержалась на гачку і зразу відпала. Потрібно, мабуть, робити паузи набагато довші, тому що просто йдуть холості клювання або риба відпадає зразу ж.
Так, друзі, прям з карча десь, а ну витягну чи ні? Так. І прям в корчах стояв. Намагається скинути Easy Shiner. Дивіться, такий. Перший окунь є. Приманочка в пащі. Джигріг п'ять грамів груз. Офсетний гачок і двохдюймовий Easy Shiner. Такий. Перший окунь, друзі, є. Такий красунчик. Додому. Бачите, в цій місцевості вже лід стоїть частково. Тут справа від мене лежить коряга велика, і зліва, і справа. І прямо в ній стоять окуні. Там дуже багато гілок. Можна зачепити приманку, навіть якщо там офсетний гачок стоїть, як і зараз. Але ж там і риба є. Так, знову клювання. І є риба. А ну витягну з-під карча її. Ого, як жме. Ого, ого, ого. Ох, який окунь був. Хух, зійшов. А ні, не зійшов. Я думав, зійшов. Ух, який товстий. Це, мабуть, ікряний. Ох. Друзі, ви бачили, спав. Я подумав, що окунь зійшов, там через гілку приманка перетягувалась. Ого, ого, ну це грам під триста. Десь так. Він пузатий. Класний. Це триста грам. Класний окунь теж там з карчів. Зараз відпускаю і швиденько роблю туди ж закиди. Зараз вже зима, водоростей немає, тому окуні і взагалі всі риби знаходять собі місця такі, як корчі, і вони там і прячуться. Є, друзі. А, і відпав зразу ж. Відпав. Третє, третій контакт із цього місця. Так, клювання йдуть. А, йшли клювання, тільки на там. Чую, як приманка перевалюється по гілкам.
Але холості. Так, друзі, откусив щойно окунь прямо тут під деревом десь стояв, відкусив кусок черв'яка. Тому потрібно замінити приманку зараз і продовжу рибалити. Ух, клювання йдуть які міцні на рачка. Ну, класні клювання йшли, але, по-моєму, риба покинула приманку і завела за корч. Коротше, щось тягну, корча якогось. О, відпала приманка. А то щось там здоровенний якийсь корч. Опа! Дивіться, який кабанчик з'їв рака повністю. Бачите, трохи терчить із пащі. Так, зараз швиденько ми його відпустимо. Отакий красень. Опа! А ось він і сів прямо біля кромки льоду. А ну, що там у нас? Опа. Такий бамс впав на лід. На черв'яка взяв. Отакий красунчик, зимовий окунь. Руки мерзнуть дуже сильно, тим паче, коли вода потрапила на пальці, то взагалі холодно. У мене, звісно, з собою є дуже теплі рукавиці і перчатки, але ж в них ловити дуже складно.
Думаю, що там позаду в мене тріщить, а то льот пливе, вдаряється об дерева, об гілки і тріщить. Опа, є! Слідуючий сів в тому же місці приблизно. Дрібний. Чую, що дуже дрібний. От бачите, груз назовні, а черв'як в пащі знаходиться. Це найменший, звичайно, за сьогодні. Отакий. А ось окунь стоїть. Кидаю отак окуня в воду, і вони зразу ж під лід тікають. Ух, оце удари. Оце удар був. Ого. Опа. На лід затягнув. Дивіться, як Ізі Шайнер схватив. Прям під льодом вони стоять. І прямо як до кромки довожу, там підкидаю пару разів і зразу клювання, бачите? Отакий гарний зимовий окунь. Прийдеться його кидати, тому що підходу немає до води тут ніде. Ух, клювання йдуть. Знову біля кромки льоду. Ух, з'їдає, з'їдає. Блін, рано, рано. Потрібно було почекати. Ще й зараз дуже короткий світловий день, тому тільки но ось, здається, приїхав, а вже зараз обід. Ще декілька годин і буде починати темніти. Там вже в пів четвертого вже темніє. І тюльпани, всі інші кільця позамерзали повністю. І шнур теж. Тому потрібно зараз змазати все заново і продовжу рибалити. Зараз швидко обідаю і ще декілька годин на рибалку в мене є. Можливо, вдасться впіймати щось іще. І сонце вийшло, і вітер піднявся сильний. Я поїв, зараз побачимо, як тепер чи клюватиме риба. Не знаю, чи хоч клювання буде сьогодні. І ще, тому що ну зовсім ніде немає клювань.
Опа, друзі! Я вже збирався тікати додому, але щось там клюнуло на дні. Невеликий окунь все-таки взяв. Хоче скинути з себе приманку, але не зміг. Отакий. Звісно, випускаємо. На жаль, декілька годин поспіль немає жодного клювання. Сонце вже зайшло за горизонт. Мабуть, потихеньку буду збирати снасті і прямувати додому. Завтра спробую щось спіймати. А сьогодні хватить рибалки. Все, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, жміть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео. Всім до зустрічі!